Привіт! Сьогодні хочу вам показати, як встановлюються кришки, виготовлені за технологією ГРАНІЛІТ. Кришки кольору Янтар один. Треба підсказати виробнику, що називаю українською, тобто бурштин один. Отже, переходимо до самого. Отак воно виглядає. Такий колір, не знаю, чи сонце дозволяє. Тобто це парапет був е- шириною двадцять сантиметрів. Отже, на... для того, щоб покрити ширину двадцять сантиметрів, нам потрібно не менше тридцяти сантиметрів е- саму кришку парапета. Отже, в цьому місці я встановив кришку на стовпчик сорок на сорок, тому нам кришка ідеально п'ятдесят на п'ятдесят підійшла. І самі парапети. Після того, як встановили, я залишаю півсантиметрові шпариночки від самого стовпчика і між ними. От тут я мусив зробити таку вставочку, тому що не одинакові, ну, нестандартний, нестандартний сам прольот, і прийшлось підрізати. Отже, сюди я просиліконюю, просиліконюю звичайним безколірним силіконом. Тут підмащую клеєм. Зараз підійду до, до майстра, що якраз Юра поздоровайся з народом.
Доброго дня.
Привіт. Е, отже, акуратно промащується кінчиком шпателя. Я навмисне підрізаю шпателя. Покажи шпатель. Покажи шпатель, вичисть. Отже, таким, такого плана шпательочок підрізаєте, чи ножицем по металу, чи е, болгаркою і кругом по металу підрізали під кутик собі, щоб дістати найпотаємніші закутки між каменем і, і під самою кришечкою. Акуратно знімаєте клей, потім, коли він підсохне, підчищається, підчищається металевою е, дротяною щіткою по металу. Силікон не рекомендую підбирати коричневий чи чорний, чи герметики якісь спеціальні. Звичайний прозорий силікон.
Він ідеально для цього підходить. Після того так залишаєте, я ще, я ще продемонструю, зніму ролик. Потім ножиком по, по гіпсокартону зрізається рештки, і він прекрасно виглядає. Не раджу е, забивати клеєм. Е, при нагріванні і при охолодженні матеріали розширюються, клей висипається, вимивається водою, і після того все одно вода, е, дощ і сніг сюди попадає і будуть неприємності. От. Десь хвилин за двадцять покажу, як почну е, просиліконювати і покажу, як це все відбувається. Підписуйтесь на мій канал. Привіт всім!